Друзі, привіт! Вітаю вас на черговому уроці по Selenium. І сьогодні будемо говорити трошки не про Selenium. Як це не дивно, ми будемо говорити про те, що таке кукі. Чому я виніс цю тему окремо? Тому що в наступному відео я вам буду показувати, як працювати з куками через Selenium, через Selenium WebDriver, як можна ці куки видаляти, заміняти, чистити і так далі. Ось, але я думаю, що у багатьох вас, особливо якщо ви не знаєте, що таке куки, ви не працювали з цим, то у вас можуть виникнути питання, а для а навіщо взагалі оця штука потрібна? Тому давайте сьогодні проговоримо, що таке куки, як а, з ними працюють, і ви вже в наступному відео, відео будете мати контекст, для чого саме в Selenium також є можливість працювати з цими куками. І так, кукі – це невеличкі тестові файли, які ваш веб-браузер може зберегти у вас на комп'ютері, на жорсткому диску або, наприклад, на мобільному девайсі, коли ви вперше відвідуєте якийсь сайт. А для чого це робиться, зараз поясню на невеличкій діаграмі. І так, дивіться, що відбувається. У нас є браузер. Ми з вами працюємо в браузері, і ми хочемо зайти на якийсь сайт вперше. Ми до цього не заходили на цей сайт. І що відбувається? Ми заходимо на цей сайт, але під капотом браузер відсилає запит до серверу, на якому цей сайт знаходиться. Це H T T P запит GET, і дай мені усе, що лежить за цією урлою. За урлою сайту, як правило, це якийсь homepage вашого сайту. Цей запит іде на сервер. Що робить сервер? Сервер бачить, що до нього прийшов цей запит з браузера, і він відправляє назад в браузер. Перше, що він відправляє, це сторінку H T M L. H T M L-сторінку, яка була, яку ми, яку браузер запросив. Як правило, це homepage, наприклад. Тобто він відправляє home H T M L для того, щоб браузер її відрендерив, відмалював вам, і ви її побачили. А також з цим він може відправити один, декілька файлів з куками. Ми вже сказали, що кукі – це маленькі текстові файли. А сервер відправляє їх в браузер. Що робить браузер? Браузер бачить, що йому прийшли оці кукі файли, і він зберігає ці кукі файли у себе на жорсткому диску. Ну, тобто на жорсткому диску, відповідно, де а, цей браузер є. Він зберігає ці файли. А що відбувається наступного разу? А наступного разу відбувається така річ. А ми знову через якийсь певний час заходимо на цей самий сайт. Тобто не вперше, а вже вдруге, наприклад, заходимо. Разом із тим, як відправляється запит на отримання знову таки головної сторінки цього сайту H T T P GET, А браузер додатково до цього запиту додає кукі, які він зберіг у себе на жорсткому диску і які відносяться саме до цього сайту. Тобто він прикріпляє ось ці два файлика з куками. І ці кукі вже потрапляють на сервер разом з а, запитом GET. В свою чергу, цього разу сервер бачить, що до нього не тільки прийшов запит GET на отримання ось цієї сторінки Home H T M L, він також бачить, що браузер йому дав а, два файла з куками. І він, в свою чергу, знову-таки вам відправить сторінку Home H T M L, але уже відповідно до налаштувань з цих кукі. А, а які саме налаштування можуть бути, давайте подивимося на, на наступному слайді. А давайте розбиратися, що саме може міститися в кукі. В кукі може міститися взагалі будь-яка інформація. Для прикладу, я показав чотири варіанти. Наприклад, перше — це session token. Тобто, наприклад, ви зайшли на сайт, ви залогінилися на цьому сайті, і сервер вам відправив якийсь session token, session I D, наприклад, у вигляді куки. Браузер зберіг цю куку на жорсткому диску, і це означає, що наступний раз, коли ви будете заходити на цей сайт, вам не потрібно буде вводити логін, пароль, тому що браузер відправляє цю куку на сервер, і сервер бачить, що ви залогінені. Тобто життя цієї куки, воно не безкінечне, час від часу вам треба буде логінитись. Я думаю, якщо ви хоча б десь логінилися, ви розумієте, про що я говорю. Тобто певний час вам не потрібно логінитись, якщо ця кука заекспайриться, вам потрібно буде залогінитись. Але суть в тому, що сервер вам відправив цю куку, в наступному вході на цю сторінку уже браузер відправляє цю куку далі на сервер, сервер бачить, що ви залогінені, і відмальовує уже відповідно сторінку, коли ви залогінені. Тобто вам не потрібно вводити логін, пароль ще раз. А де це ще може бути використано? Наприклад, на встановленні а, теми для сайту. Тобто ми знаємо, що є там Dark і Light Mode, і в залежності від цих налаштувань сервер також вам поверне потрібну сторінку. Ви зайшли перший раз, появився попапчик, де просить вас вибрати, який mode на сайті вас цікавить, Dark чи Light, ви вибираєте Dark Mode, наприклад. Ця інформація зберігається і відправляється на відповідно сервер. Далі сервер вам відправляє назад відповідно цю сторінку, уже відмальовану під цей mode, і також куку, в якій зберігається інформація про те, що ви вже вибрали для себе Dark Mode. І це означає, що на наступному вході на цей сайт ви знову будете бачити його в Dark Mode. Те ж саме з Language. Ось цю штуку, до речі, ми будемо тренувати на практиці. Я знайшов сайт, де це дуже круто працює. Коли у вас попапчик з вибором мови, ви вибираєте мову. Наступний раз, коли ви попадаєте на сайт, знову таки інформація на сайті буде на тій мові, яку ви вибрали раніше. І дуже часта штука, яка використовується в інтернет-магазинах, наприклад, та ж сама розетка візьмемо, ви зайшли в На розетку, подобавляли собі якихось товарів в корзину, і ви помітите, що коли наступний раз ви знову зайдете на розетку, то ці товари в корзині у вас залишаться, вони нікуди не дінуться, тому що а, ця інформація була збережена в куках, куки відправилися відповідно на сервер, сервер вам відмалював сторінку, в якій, е, точніше не відмалював, а відправив інформацію для браузера, щоб той відмалював сторінку, в якій а, відповідно ось ці а, айтеми, які ви додали в корзину, вони були. Ось так працюють куки. А на цьому, я думаю, все. Просто хотів вам пояснити, як працюють куки, для того, щоб не було а, питань, скажімо, коли ми будемо розбирати тему, як вони працюють в Selenium. Тобто, давайте підсумуємо, це маленькі текстові файли, які браузер зберігає у вас на комп'ютері або на мобільному девайсі, коли ви вперше потрапляєте на сайт. Після того ці файлики відправляються на сервер, сервер, відповідно, якось обробляє ці куки і вертає потрібну інформацію для браузера у відповідності до налаштувань цих куків. Вони можуть використовуватися там, наприклад, для запам'ятовування вашого сеансу, для збереження різних налаштувань, для відстеження кошика покупок, для різної аналітики, для персоналізації реклами і так далі. Тобто куки використовуються в багатьох місцях, і вже в наступному відео ми з вами потренуємося додавати ці куки, видаляти за допомогою Selenium. Почуємося.